У Дніпрі розпочав роботу CopCamp. Це такий собі літній табір для дітей, які мріють стати поліцейськими.
CopCamp – це табір, заснований від патрульної поліції для дітей міста Дніпро та області. На жаль, зараз цілий рік і навіть більше діти знаходились на дистанційному навчанні, а особливо діти Дніпропетровщини взагалі не відвідували навчальні заклади. І дуже прикро, що у дітей немає зовсім ніякого відпочинку і розваг. Так само, як і влітку немає пришкільних таборів. Було прийнято рішення, що дуже потрібно зробити щось корисне, круте і класне, де діти зможуть відволіктись від гаджетів, які вони протягом року не випускали з рук, і переключитись на щось цікаве, корисне, тому що тут будуть безпекові тематики, і безпека дорожнього руху, і надання домедичної допомоги, і так само протидія булінгу. Багато буде цікавезних речей, і особливо, що цікаво, вони познайомляться з роботою поліцейських, бо це буде підготовка поліцейських прямо. Готуємо собі майбутню зміну.
Навчання в таборі триває тиждень з 9 ранку до 17:30 години вечора. Маленькій Поліні 9. Вона в табір прийшла разом з сестрою Софією. У дівчат мама працює в поліції. Поліна теж мріє у майбутньому стати поліціянткою.
Я заходила в табір, і мені мама предложила сюди, типу, приїхати. Я була згодна. Тому що я дуже хочу стати поліцейською, і мені нравиться, подобається власне, типу, робота.
За словами патрульних, це не лише цікаве дозвілля, але й можливість отримати дуже корисні навички.
Ну, наприклад, це буде ситуація, коли потрібно, до тебе підходить незнайомець, і вони можуть бути різні. Це може бути добрий незнайомець, може бути небезпечний, і ми не можемо одразу за зовнішнім виглядом визначити, що це за особа. І нам потрібно правильно спілкуватися з людиною, правильно тактично тримати від неї відстань. Або, наприклад, якщо незнайомець зробив якийсь жест, да, схопив за руку, або там почав з тобою якось нецензурно спілкуватися, як треба реагувати. Воно буде корисне не тільки як в майбутній роботі поліцейських, а й в повсякденному житті можуть бути такі випадки, коли знадобиться такі навички.
В першій зміні навчається у таборі 20 дітей. В серпні планується друга зміна CopCamp.